Путіна, зупини війну. Міжнародну акцію під таким гаслом підтримали українські військові. Вони вимагали не допустити проведення чемпіонату світу з футболу у Росії. Він, зазначу, має відбутись уже цього року, а також застосувати жорсткіші санкції проти країни-агресора. Підтримали українців у С Ш А, Швейцарії, Австрії, Італії, Німеччині. До слова, це вже не перша подібна акція. У попередніх вимагали звільнення українських військовополонених та введення цілодобової місії О Б С Є на окупованих територіях.
Перебування українця пліч-опліч з російським терористом — це є вкрай неприпустимо, це просто неможливо. Оскільки російський терорист, він вбиває наших братів і сестер.
Це є голова нашого заклятого ворога Путіна. Чому саме він? Е, Я казав вже, ми зіграємо футбол, ми зіграємо навіть на червоній їхній площі, але тільки його головою, так як він є винуватець всього е, того, що зараз діється на сході країни.